Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас чотирнадцяте червня двадцять четвертого року, Херсонщина. Почав дозрівати такий гарний сорт надраннього персику під назвою Франсуазе або Франкойз. Плоди в нього, ну, такі, якби надзвичайно крупні для цього періоду. Грам двісті, мабуть, ще більше є. А так, ну, менші сто п'ятдесят сто двадцять грамів, я думаю, є. Але отакі зустрічаються плоди крупні. Гарний окрас такий. Дуже гарний. Прям такий загар. Такий темно-бордовий. Опушки немає. Мінімальна опушка. Опушення. Товарний вид просто супер. В таке, в такий час, це такий розмір. На дереві ще є Early Crest, ще є. Не, ну, не, не одійшов, ще спіє. Останні плоди, мабуть, Early Crest, і цей починається. Досить непоганий конвеєр, як для надранньої хвилі персика. Ось зірвав плод. Він такий пахучий, що навіть не підносячи цей запах можна почути, такий солодкий персиковий запах. Отакий, отака м'якоть у нього. Соку багато вже. На смак починає нагадувати середні сорти, на кшталт Red Heaven. Зараз. Солодкий, така кислинка така йде, як піснувата трохи, не ярко виражена. Ну, смачний, як для такого періоду, смачний сорт персику вже. Смачний, гарний. Плюс транспортабельний він. Так що такий от під назвою Франкойз є надранній персик в моїй колекції. Віса з собою не брав, щоб показати вагу. Так, спонтанно відео роблю, тому що не бачив, що він вже поспів. Прийшов, попробував, він вже частково м'який. Це ще твердуватий велетень. Ну, але погодьтесь, з таким розміром важко пройти мимо такого сорту. Такий надранній гарний сорт під назвою Франкойз або Франсуазе. На цьому буду відео завершувати. До нових зустрічей, до побачення.